Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Запоріжжя був проданий автомобіль у розсрочку MAZDA три. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Вікторія, скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Так, задоволена на сто відсотків.
Як швидко ви купили автомобіль після внесення авансу?
Дуже швидко. Працівники дуже старалися, швидко все зробили, все оформили, все дуже швидко.
Скільки варіантів авто ви розглядали у нас на сайті?
Розглядала декілька варіантів, але сподобалась саме ця.
Це дуже добре. Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити авто на PlanetAvto?
Купуйте, не пожалкуєте.
І ще одне питаннячко у вас. Що б ви порекомендували PlanetAvto для поліпшення сервісу?
Взагалі-то нічого, тому що люди працюють на славу.
Дякую вам велике за відеовідгук.